Саме це один з м'язів, який краде молодість нашого обличчя, і це грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Коли він знаходиться у напруженні, а він майже у всіх знаходиться у напруженні, тому що ми багато сидимо в телефоні, багато працюємо або схиляємо обличчя вперед. Так ось, коли цей м'яз спазмований, в напруженні, він тягне наше обличчя вперед. Для того, щоб розслабити цей м'яз, потрібно повернути голову і трохи схилити її вперед. І ось у нас починає виділятися цей м'яз. Ми обережно захоплюємо його біля ділянки вуха і починаємо обережно прощупуючими рухами проходитися по м'язу. При цьому спокійно і плавно дихаємо. Далі поступово спускаємося руками вниз до ключиці і проходимося згори вниз, знизу вгору. Працюємо так і на праву, і на ліву сторону. Повторюй це щодня, і ти побачиш, як твій овал обличчя починає припідніматися. Більше корисних вправ і корисної інформації у мене в профілі. Підписуйся!